Скажи, чому ви е, запросили приєднатися до акції саме от з цими якимись люди на ходулях, довжелезні руки? Що то було?
То були корупційні руки, які тягнуться з регіонів. Це руки,
З партії регіонів.
Зокрема,
деякі з них і з партії регіонів, але їх усіх поєднує те, що це кандидати, які вже довели свою недоброчесність, які використовували свій мандат для самозбагачення, для збагачення якихось бізнес-еліт і повтікали в сільські місцевості, в віддалені від Києва райони.
в село, Рома, в село. І там агітують.
Там вони мають адмінресурс, там вони мають е, е, гроші, там вони можуть купляти ту ж саму гречку, і не тільки гречку, е, і запудрювати мізки виборцям. Е, ми сьогодні разом з вами.
І не лише з нами, а ще до, приєднався до цієї акції Transparency International зі своєю аналітикою і е, інші журналісти і активісти, які виступають е, за чистоту майбутнього парламенту. І ми з вами.
А вони думають, що на селі такі дурні, та оці? Типа, от, ну чого на село вони пішли?
Ем,
Тобто міста вже брати не виходить, та? В міст, в міст, як ви сказали, гикавка від гречки, та?
я тобі от розкажу.
А от на селі ж люди, вони, в принципі, їх же, а, а чим їх там підкуповують? А ми вже говорили, чим там підкуповують.
Архетипічними цінностями українського села їх підкуповують.
<laughs> Так. Але ну, гречкою на селі підкуповувати – це все одно, що прийти з відром картоплі і сказати, ну це вам хабар, голосуйте за мене. Та мене...
Ні, гречка, гречка, гречка це, це ресурс. Гречку не вирощують.
Серйозно? І на селі?
А горілка – то валюта на селі.
Ну, звичайно, гречку ж не вирощують.
Не знаю, на селі валюта самогонка, я знаю
Іноземна, ні, національна.
Іноземна.
точно.
О.